З вами знов я, Коля. Вітаю знову вас на моєму каналі. Ну, сьогодні знову я приїхав на рибалку. Покажу вам, як будемо ловити, на що буду ловити. Так просто віддихнути в вихідний день. Поїхали. Така водойма у нас сьогодні. Ось таке головне наше місце. Сьогодні ми майже нічого практично не брали. Ось, дивіться, вже світанок, ну вже осінь. Так що сьогодні ми будемо пробувати ось такі насадки. Жовту кукуруза, тигровий горіх, бачите. Тоді попапчик такий кислий ананас. Pop up мигдаль чесник. Тоді pop up суто чесник. Вафтер солодка кукуруза і теж pop up чесничок. Тобто ми будемо використовувати всі насадки, бо тут і дуже, як вони кажуть, дуже ароматні, не ароматні, бо на цій водоймі не можна використовувати нічого, не підготовити. Ні. Так що ми сьогодні просто ловимо ось на такий монтаж, просто з поп-апом. Так що я думаю, покльовок буде небагато. Ну, побачимо. Так що, перше вудилище ми використовуємо на такий маленький попапчик 10 номера. Гачок у нас малесенький, вісьмірка. І такий поводочок. Так що поїхали. Ось такий чесничок. Бачите. Теж попапчики 10 номера. Ну, і просто чесничок. Поїхали. На чесничок у нас була дуже швидка покльовочка. Ось такий лящик маленький, дивіться. Ну, ловимо далі. Відчується, друзі, що вже осінь, вітер. Трошки хоч сонечко виходить, але вже не є так. Вже воно тепло, вже прохолодно, вже треба одягатися тепліше. Але, знаєте, як то кажуть, нам рибакам не привикати. Ми їздимо, нам все одно. Ну що, покажу. Дивіться, я вам покажу.
Ось такий чудовий наш. Ми не взяли сьогодні під ложку мат, але то нічого, ми його зараз вам покажемо. Ось. Дивіться, друзі. Який красень. Яка красива, чудова рибка, бачите? Ха. Зараз ми зважимо його легенько так. Поставимо. Скільки він має нас десь. Десь 50. Друзі, 57, 58. Це десь до 3 з чимось кілограм рибка. Ось. Подивіться, чудово. Зараз ми йому обробимо ранку і будемо його випускати. Ляємо ми йому ранку. Бачите. Тут у нього щось з плавничком. І ще десь в нього було на цій стороні. Так легенько. У нього десь луска ще, бачите, відірвалася. Ось. Так йому ще отак. Бачите. Заробляємо ранку і гайда його випускати. Ось наша чудова рибка. Як завжди. Давай, давай, маленький. Іди в свою стихію. Опа. Є. Ось, друзі, закінчується наша рибалка. Просто дуже великий вітер здійнявся. Дуже холодно, холодно стало. А я щось, ну, сьогодні так не дуже тепло вдівся. Ну, зловили ми скільки? 4 ми мали ляща і одного файного коропа. Ну, так що, як то кажучи, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що не так, що так, що подобається, що не подобається. Всім пока-пока.